Доброго дня! Ми знову сьогодні в сонячному Закарпатті, в господарстві Тиса двадцять два. Сьогодні у нас шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Ми сьогодні присутні на посіві селери.
Це добре відомий гібрид Балена, яке ми в господарстві вже вирощуємо, напевно, третій чи четвертий рік.
Ну, в Закарпатті тут другий.
Але в Закарпатті другий. Сьогодні ми маємо справу з дражованим пророщеною селерою Балена. І ми зможемо побачити, яким способом це насіння буде висіватися.
В бейо є опція насіння селери звичайної і дражоване пророщене. Перевага в цьому насінні, що ми маємо можливість вже використовувати сівалку. От, нема потреби вирощувати через пікування, а можемо напряму сіяти в касети двісті шістдесят. От, і воно пришвидшує сам процес, і плюс цьому, що ми маємо більш рівномірні сходи, і сходи, як правило, на тиждень раніші, ніж, ніж звичайної непророщеної селери. Зараз Олег поділиться, як йому підійшов оцей процес, під, наскільки цікаве оте насіння, яке він зараз використовує у вирощуванні розсади селери.
Для нас, ну, враховуючи це насіння, це також експеримент, тому що ми розуміємо, що так, звісно, це насіння буде дорожчим, але це насіння дає деякі переваги. Це, звісно, ми, є економія за рахунок, ну, навіть такої примітивної сівалки, але ми вже бачимо економію по трудових затратах. Також ми вже трохи мали в минулому році експеримент, ми бачили, що це насіння сходить приблизно на сім-десять днів раніше, а сім-десять днів е- підтримувати температуру в теплиці – це також гроші. Далі наше завдання буде отримати розсаду, е- вчасно її е- посадити її в ґрунт і десь приблизно в листопаді місяці отримати врожаї і дати відповідь на питання, наскільки це насіння має право на, на вирощування.
Ми зробили невеличкі розрахунки і е, зробили порівняння, і маємо розуміння, що е, трудозатрати, враховуючи посів таким насінням і такою сівалкою, зменшуються в десять разів в порівнянні з звичайним посівом на звичайному насінні. Сьогодні у нас перше березня, і ми можемо подивитися, які результати ми отримали на сьогодні. Можна бачити сходи культури, сходи досить рівномірні, сівалка посіяла непогано, є деякі рослини, де упало по дві штуці, є деякі є пусті, але це відсоток цього ну, дуже непринциповий. Сходами ми задоволені і продовжуємо наш експеримент. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо дуже гарну рівномірність сходів. В майбутньому це скажеться на рівномірному розвитку культури і отриманню більшого і гарного врожаю. Зараз ми ще можемо подивитись, у нас була деяка кількість селери з, з звичайного насіння. І от на цьому стелажу ми можемо подивитись звичайну селеру. Тому рухаємось далі. Дякуємо компанії бейо за можливість провести такий експеримент і всім гарного дня.